Усім привіт! Приготуємо десерт бите скло зайчика у вітражі. Така подача 100% сподобається вашим діткам та навіть дорослим. Спочатку приготуємо 6 зайчиків. В 10 грамів желатину заливаємо 50 грамів холодної води. Перемішуємо ложкою та залишаємо на 5-10 хвилин до набухання. В миску насипаємо 200 грамів сметани кімнатної температури. Відсоток жирності не має значення. Та додаємо 50 грамів цукрової пудри. Змішуємо вінчиком приблизно 2 хвилини для того, щоб добре змішати цукрову пудру зі сметаною. За цей час набух желатин. Ставимо його в мікрохвильовку приблизно на 15 секунд, не доводячи до кипіння. Та додаємо до нього гарячої води 30 грамів, не окріп. Добре розмішуємо, щоб весь желатин розтанув. Краще желатин зразу не вливати весь в сметану, а потрішки додавати сметану в желатин та перемішувати. І після цього влити в основну масу. Добре перемішуємо вінчиком до однорідності та переливаємо в зручний посуд з носиком. Кладемо силіконову форму на дощечку та починаємо обережно розливати суміш. Висота зайчиків 7 см, ширина 5 см, глибина 2 см. Вага зайчика 50 грамів. Бульбашки, які з'явились, можна прибрати пальником. Та ставимо в холодильник разом з дощечкою приблизно на 2-3 години. Також підготуємо 3 пакети звичайного желе різних кольорів. Пропорція на один пакет 200 грамів гарячої води. Також нам знадобиться літровий тетрапак від молока. Кладемо горизонтально та відрізаємо одну сторону. Після того, як зайчики повністю застигли, дістаємо їх з силіконової форми. Спочатку зубочисткою проходимо по всім краям зайчика, для того, щоб желе добре відходило від країв та не рвалося у процесі діставання. Далі нам знадобиться будь-який посуд з гарячою водою, але не окропом. Кладемо мордочками спочатку два зайчика та засікаємо 20 секунд. Дістаємо з води та починаємо обережно діставати зайців. Якщо у вас також будуть маленькі деталі, такі як вушки, з ними доведеться погратись, то потрібно починати діставати саме їх, тому що вони найбільш крихкі. Як бачите, трішки вушко не все дісталось. Та головне, що воно не відламалось та ціле. Якщо ви бачите, що зайчик лопається або рветься, тоді краще ще поставити в гарячу воду на 5-10 секунд. Та знову пробувати діставати. Головне їх діставати повільно. І ось такі гарні білосніжні зайченята повинні вийти.
А саме головне, що вони дуже смачні. Ставимо їх поки в холодильник. Також дістаємо різнокольорове желе. Воно приблизно застигло за годину. Обов'язково перевіряйте, чи достатньо добре воно застигло. Желе повинно бути не м'яким, а пружним. Та починаємо нарізати всі три кольори на кубики за допомогою столового ножа, приблизно сантиметр на сантиметр. Після того, як всі кольори нарізані, висипаємо їх в одну миску, для того, щоб змішати та зробити різнобарвним. Приблизно 4-5 разів обережно перемішуємо ложкою. Помішувати багато разів не треба, бо вийде шліхта. Також краще висипати в велику миску для того, щоб було місце для перемішування. А потім можна пересипати в маленьку миску. Желе ставимо також поки в холодильник. Далі беремо знову желатин 12 грамів та заливаємо 60 грамів холодної води. Перемішуємо та залишаємо до набухання. Далі нам потрібно 240 грамів теплої питної води та 60 грамів цукру. Третє желе нам знадобиться для прозорої заливки. Так всі зайчики та кубики будуть виглядати ефектніше. Перемішуємо, доки цукор не розтане. За цей час желатин вже набух. Ставимо його в мікрохвильовку на 15-20 секунд. Розтоплюємо, але не доводимо до кипіння. В желатин заливаємо частину води з цукром та добре перемішуємо. Далі переливаємо його в воду з цукром, яка залишилась. Добре перемішуємо та відставляємо. Починаємо збирати десерт в підготовленій формі. До речі, ви можете використовувати будь-яку іншу форму. Кладемо трьох зайчиків з одного боку, приклеюючи до коробки лицем в стінку. Так само робимо з іншого боку. Вони дуже добре приклеюються до коробки. Після того, як всі зайчики розставлені по своїм місцям, починаємо між ними засипати дно нарізаним кольоровим желе. Засипаємо у всі куточки та робимо це за допомогою ложки. Далі заливаємо кубики прозорим желе, але не повністю. Та продовжуємо засипати різнокольоровим желе. Робимо це в три етапи. Засипаємо, наливаємо, засипаємо, наливаємо, засипаємо, наливаємо. Коробочка, звичайно, почала розширюватись, тому для звужування нам знадобляться дві канцелярські резинки. Натягуємо їх між зайцями на ті місця, де ви будете розрізати, та доповнюємо різнокольоровим желе.
Ще раз заливаємо та ставимо в холодильник, щоб желе трішки схопилось. Приблизно на 10-20 хвилин. Потім дістаємо з холодильника та доливаємо до самого краю прозоре желе. Також рекомендую, поки зайчики стоять в холодильнику, стакан з прозорим желе поставити в теплу водичку, для того, щоб воно не застигло раніше потрібного часу. Ставимо в холодильник приблизно на годину-півтори. Дістаємо з холодильнику, і желе вже готове до подачі. Але спочатку знімаємо резинки та починаємо діставати з коробки. Проходимось зубочисткою по краям желе, для того, щоб воно добре відійшло від коробки. Тому що коли попадає повітря між желе та коробкою, воно зразу відходить. Розрізаємо всі кути коробки, обережно прибираємо всі сторони коробки, обов'язково підрізаємо желе біля горловини коробки. І вже можна подивитись, як зайці класно виглядають та трясуться. Переносимо його за допомогою пергаментного паперу. Третю частину пергаментного паперу складаємо вдвоє. Перекидаємо желе на одну сторону коробки, як показано на відео. Підкладаємо складену частину паперу під зайчиків та кладемо їх на неї. Далі перекидаємо їх на частину з пергаментним папером та дістаємо обережно зігнуту частину пергаментного паперу. Далі беремо за краї паперу та перекладаємо на дощечку або тарілку. Все, десерт повністю готовий до розрізання на частини. Розрізаємо по місцях, де була резинка. Мені дуже подобається, як вони трясуться. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже легко та дуже смачно. Від таких кубиків з зайчиками ваші діти точно будуть в захваті. Сподобався рецепт, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше нових та перевірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!